Пані і панове, ми раді вітати вас у новому двадцять четвертому році. Трішки з запізненням, правда, але нам потрібен був цей час, щоб перезарядитися і прийти до вас вже з новим форматом. Тому RoomBA знову з вами. Привіт, Оленка.
Привіт, Оксана, рада тебе бачити, і я рада, що ми починаємо нові подкасти.
Взаємно.
Сьогодні, е, в зв'язку з тим, що в нас це перший запис е, в новому сезоні, я пропоную прорефлексувати на те, яким буде для нас цей двадцять четвертий рік, чого очікувати, на що звернути увагу в персональному розвитку та куди рухатися.
І що взагалі вже встигло статися за цей по факту перший квартал, так, оскільки ми підходимо вже до закінчення першого кварталу. Які твої відчуття, які твій, яка твоя саморефлексія та, на тему того, що вже сталося, як відчуває себе IT, зокрема українське IT, і що змінилося в твоїй роботі, зокрема?
От дивися, виглядає так, що закінчується перший квартал, а в мене відчуття, наче я прожила вже цілий рік, і темпи, з якими потрібно бігти, щоб зупинятися, залишатися хоча б на місці, все збільшується і збільшується. А, немає нормально часу для того, щоб проаналізувати, що робиться так чи не так. Просто ситуація, на яку потрібно реагувати, ситуація, до якої треба підлаштовуватися, вона занадто стрімка.
Сто відсотків. І тренди дуже сильно змінюються в IT, зокрема, також. І я хочу сказати навіть з свого боку, що там, зокрема, на моїх проектах, на яких я працюю, теж дуже змінюється ситуація, стосунки з клієнтами, ставлення клієнтів до бізнесу, до того, наскільки сильно вони починають цінувати, зокрема, свій, свої бюджети, так, зокрема, те, що розробляється, вони більш прискіпливо до всього дивляться. І це, зокрема, дуже сильно впливає на нас також.
Ну дивися, стосовно бюджетування, цей тренд, він продовжується з двадцять третього року і очікувано двадцять четвертий не буде легшим з точки зору скорочень по різним компаніям і різним бюджетам. От, наприклад, компанія Nike планує в двадцять четвертому році скоротити свої витрати на два мільярди, і це також включає вихідні допомоги працівникам, яких вони будуть звільняти. А вже цього року українські IT планує скоротитися на сімнадцять відсотків. Це є дуже велика кількість. І якщо проаналізувати навіть те, як заходять нові клієнти, то вони переважно кажуть, в мене є обмежена кількість грошей, зробіть мені хоч щось, щоб воно працювало, щоб я міг заробляти на ринку більше і, можливо, потім я буду повертатися.
Сто відсотків. Ну і навіть якщо говорити про те ж саме українське I T, так, що ти згадала, е, за статистичними даними, ми десь тут їх прикріпимо. <laughs> Власне, є інформація, що, е, порівнюючи дані січня двадцять четвертого і січня двадцять третього року, українське I T знизилося, та I T-експорт знизився на три відсотки, три з копійками там. От, тобто це говорить про те, що йде тенденція до зниження, так, до зниження, е, кількості працівників, до зниження експорту, і це, ну, насправді розстроює. Тобто це говорить лише про те, що потрібно бути більш готовим, більш адаптованим до всього і, е, ро-, мати розуміння того, що потрібно розвиватися, потрібно мати більшу кількість навичок для того, щоб втримувати наших клієнтів, оскільки це стає все складніше і складніше, на жаль.
Оксана, а як ти думаєш, чому от, власне, зараз вже другий рік поспіль іде тренд на скорочення загального ринку і на кризу? От, наприклад, оптимізація.
Оптимізація.
Чому? От чому раніше її не було?
Ну, ми ж зараз живемо насправді в кризовий період, тобто економічна криза охопила абсолютно весь світ. І це впливає на всі галузі бізнесу, і, зокрема, на I T-галузь також. Е, тому потрібна ця оптимізація і потрібно, е, клієнтам, ну і вони це почали робити, ще більше думати на те, щоб там в одному праців-, щоб один працівник міг ро-, заміняти кількох інших, за яких раніше платилося.
Оце ти дуже гарний тренд підняла. А якщо ви пам'ятаєте, коли I T тільки починалося, то фактично один розробник міг е, девелопити і фронтенд, і бекенд, і збирати вимоги, і тестувати свій продукт.
Full stack. <laughs>
Коли кількість запитів на спеціалістів I T зросла, зросла і кількість спеціальностей. А під час буму, оцей, який стався в ковідні часи, коли I T росло грандіозно, то фактично рук не вистачало, голів не вистачало, і кожний кусочок функціоналу мав каверитися іншим типом працівника.
Так.
Тобто окремо ю ай-девелопер, окремо бекенд-девелопер, окремо database-девелопер, окремо тестувальник мануальний, тестувальник автоматизо, авто, автотестер і так далі. Менеджерів було скрам-мастер, project менеджер, business analyst, delivery менеджер і все це на одному проєкті. Зараз через скорочення бюджетів іде що? Ми хочемо full-stack девелоперів, які самі будуть комунікувати з клієнтами, які зможуть протестувати свій код. Якщо він не може комунікувати, то ми максимум додамо project менеджера, який ще зможе писати вимоги. Або бізнес-аналітика, який зможе менеджити. Тобто виглядає так, що ми повертаємося. І якщо історія циклічна, то це вже фактично третє коло отаке, коли йде оптимізація знань, оптимізація професії.
Та, та, та. І це має сенс насправді. Е, повністю підтверджую твої слова, тому що з кожним днем все частіше зустрічаю вакансії по типу P M slash B A, B A slash Q A. Я знаю, зокрема, що в тебе на проєкті ти зробила собі теж такого звірка.
Е, ну, це не, не звірок. Е, так, клієнт каже, ну, якщо мені не потрібно от зараз писати вимоги, бо проект вже пропрацьований з реквайрментами, але людину я звільняти не хочу, нехай вона тестує. Або нехай е, зараз мені потрібно е, поменеджити команду, нехай мені от тестер зробить project план, дуже добре в нього виходило, мені розказували, що там діаграми вміє будувати, планувати і так далі.
Є темплейти, нічого страшного не станеться, <laughs> англійську знаю, все вийде. Та, воно десь так і відбувається насправді. Ну і хочу сказати, ти просто згадала за е, докоронавірусні часи, та, особливо коронавірусні, коли воно настільки стрімко розвивалося, і ми понабирали величезну кількість людей, які відповідають за конкретні спеціальності, за конкретні напрямки і тому подібні речі. І насправді зараз йде така собі шліфовка, та, вирівнювання тої ситуації, яка сталася тоді. Тоді було неконтрольований ріст, він був шалено великий, шалено високий. А тепер йде таке собі згладжування. Це теж має сенс, тобто це стандартна історія економічного розвитку та будь-якої сфери.
Та, і після будь-якого спаду, стагнації буде завжди ріст.
Це ми так намагаємося вийти на позитив, та, що...
Е, ні, чекай, до позитиву ще трошки далеко.
<laughs>
Давай поговоримо ще про штучний інтелект. От зараз він е, є у всіх галузях. Фактично базові навики будь-якого джуніора, якщо раніше включали там більш обмежений перелік е, знань, які, якими мав володіти джуніор, то зараз це є і бази даних, і ей пі ай, ну тобто, якщо ми говоримо про бізнес-аналітика, обов'язково вміння володіти аїшною туло, аїшними тулами, знання клаудів, бо а, якщо ми не знаємо клаудів, ми не можемо фактично на жодному проєкті комунікувати з розробниками на одній й тій самій мові. Як ти до цього ставишся? Як ти качаєш свої скіли і як ти качаєш скіли людей навколо?
Я ставлюся до цього максимально позитивно, тому що я завжди була за те, що бізнес-аналітик має бути рівноцінно розвинений як і в бізнес-частині, тобто орієнтуватися в бізнес-процесах, в домені, та, так і добре знати безпосередньо бізнес-скіли. Я говорю про основу, про базу, моделювання, елісітація, пішло-поїхало. І, звичайно ж, до цього ми додаємо технічну частину. Тобто технічна частина, в моєму розумінні, для бізнес-аналітика завжди була гіперважливою. І, власне, поточний момент, поточна точка, в якій ми зараз знаходимося, вона лише це підтверджує, тому що дуже часто бізнес-аналітики працюють на дуже технічних проектах. Дуже важливо спілкуватися на одній і тій самій мові з девелопером, аналогічно, як ти сказала. Ти згадувала за cloud, я би сказала, що загалом потрібно добре орієнтуватися у базових всіх технологіях, тобто, ну, там, в залежності по специфіці, але у всіх. А пішки – це вже не новинка, вони є всюди, потрібно вміти писати вимоги до них, потрібно вміти правильно валідувати, перевіряти, які параметри, розуміти, як вони створюються, що для них важливо, які є коди, там і пішло-поїхало. І, звичайно ж, АІшка, бо це є тренд, це є тренд, який дуже взірвав та підняв IT світ. І загалом він вплинув на, по факту, кожну частинку нашого життя, тому що е, буквально вчора чи позавчора я бачила новину, трішки відійдемо від теми, бачила новину, що вже новий iPhone має вийти там з інтеграцією з АІшкою, тобто вже всередині буде.
Samsung вже вийшов з інтеграцією з АІшкою, але я особисто поки що не розумію, для чого вона.
Вона повсюди.
Хоча, коли ти заходиш в Teams, в тебе вже Copilot підключений, і він пропонує тобі, а давай я тобі підсумую, я, про що ти говорив на різні теми.
Так. Але це та ж сама оптимізація, згодься, це оптимізація твого часу. Тобто замість того, щоб витрачати час на написання самапів, згадування, що там робилось, передивляння мітингів, тобі це все робить АІшка навіть, ну, в такій повсякденній манері. Та? Тобто мені здається, що якраз АІшка настільки класно ввійшла в наше життя в такий кризовий період, тому що вона здатна нам справді допомагати з цією автоматизацією і оптимізацією нашого часу і там простору довкола нас робочого.
Якщо ми говоримо про оптимізацію, а, в бюро статистики за останній період часу, коли ми автоматизували їм якісь процеси збору даних і навчили користуватися АІшкою, чатом джі пі ті працівників, в них ефективність збільшилася, незважаючи на те, що там середній вік спеціаліста поза сорок.
Угу. Угу. Та, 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 бо вона дуже класно вміє інтегруватися в життя, ну, практично будь-якої верстви населення, там, незважаючи на вікові обмеження і тому подібні речі.
Дивися, але е, АІшка – це класно, технічні скіли – це класно.
Класно.
А, стосунки з клієнтами. Стосунки з клієнтами – це те, що не замінить жодний штучний, жоден штучний інтелект і не зможе взагалі а, ніяком, ніяким там безбар'єрним стати. Як фокусуватися на клієнтах так, щоб ставати з ними друзями?
Тут ми говоримо про те, що клієнти бувають різними, і потреби в них також бувають різними.
Угу.
І враховуючи ті складні ситуації, в яких ми опиняємося зараз, та, зокрема останній рік, а особливо цей останній квартал, чесно, в мене був неймовірно складний. Особливо, якщо говорити про стосунки з клієнтами, бо набагато більше прискіпливості, набагато більше орієнтованості на гроші, на те, що ми робимо, чому ми це робимо, і вміння правильно це обґрунтовувати. Тобто це такий собі виклик для усіх бізнес-аналітиків і менеджерів також в цьому напрямку, тому що потрібно набагато краще вміти розуміти потреби наших клієнтів, бути більш клієнтоорієнтованими, вставити в пріоритетність там найважливіші речі, які принесуть найбільше value для наших клієнтів. І, власне, от, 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 от таке, я б сказала.
І тут Оксана чудово підвела під те, що доменні знання, які, якими ви будете володіти, не можна відокремлювати від того, що ти знаєш про конкретний бізнес. Не можна повертатися до того, що я от знаю конкретний продукт, і я експерт з, з цього домену. А потрібно клієнту радити, де він може а, краще е, себе спозиціонувати. Потрібно розуміти загальний ринок в того, е, в тому регіоні, де працює цей клієнт. І ще, ну, дивно, напевно, але ми всі люди, і а, потрібно розуміти е, персональність свого клієнта.
Що його болить?
Тобто, та, а, от, наприклад, не знаю, там, якщо клієнт приходить роздратований на дзвінки по вівторкам, можливо, в цьому є якась причина, можливо, в цьому криється те, що він їде півтори години до офісу, а потім немає як запаркуватися, і тому він роздратований. Або ще якісь такі речі, які обов'язково потрібно пропитувати, щоб зближатися, тому що на персональних стосунках, як не крути, бізнес досі будується і будується добре.
І будується дуже успішно, та, не можу з тобою не погодитись. І ти насправді чудовий приклад цього. <laughs> Та, та, та. Тому я тут з тобою всіма руками і ногами за. Гаразд, давай тоді попробуємо якось підсумувати. Ми вступили в перший квартал двадцять четвертого, трішки, ну, вступили ми раніше, та?
Вже в другий. Так.
А будемо вступати в другий. Е, трішки з поганими показниками, з е, зупинкою розвитку в IT, ну, скажімо так, розвитку в контексті е, кількості людей та з великою кількістю скорочень і тому подібними речі.
Не тільки в IT, у всіх компаніях. От в мене є ж список, ми ж тільки що говорили про Nike, про BlackRock, Salesforce, тобто дуже багато, Intel, ну, дуже багато компаній скорочується.
Мета скорочувала. Угу. Дуже багато. Я просто зараз орієнтуюся конкретно на ай ті-частину, на ай ті-сектор.
Ага, окей, окей.
Та. Але, тобто, економічна е, частина, та, на жаль, зараз розвивається достатньо погано. Але після кожної стагнації точно буде розвиток. І усі ці кризові моменти, я вважаю, можна використати для того, щоб тільки переступити через себе, набагато більше імпрувнутися і вміти швидше адаптовуватися до нових обставин. Тому, що важливо нашим менеджерам і бізнес-аналітикам на даний момент, на твою думку, власне, щоб залишатися на плаву і щоб спробувати покращувати ситуацію хоча б на своїх проектах?
В першу чергу розуміти, що це є не спринт, а марафон, і морально себе підготувати. Друге, що потрібно, це не зупиняти свій розвиток в плані навиків, в плані прокачування тих самих клаудів. Якщо ви менеджер на проєкті і довго на ньому працюєте, це не означає, що вам не потрібно отримати сертифікацію по Ажуру, Google Cloud чи будь-якому іншому для того, щоб просто заставити свій мозок працювати ефективніше.
Мати більшу кількість опцій та солюшену потенційного в голові.
Та.
І це дуже буде радувати ваших клієнтів.
Так, прокачувати свої комунікативні навики, negotiation, тому що зараз negotiation, переговори стають складнішими, тоншими, і цьому треба вчитися. Якщо ви приходите непідготовленим, будьте готові провалитися.
Mm, дуже гарно підвела. Дуже тобі дякую за сьогоднішній conversation.
Тобі дякую. Я сподіваюся, що вам з нами буде цікаво протягом року.
Обов'язково залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал, і ми будемо раді вітати вас на наших наступних подкастах та зустрічах у RoomBA.
Залишайтеся натхненними та вмотивованими.